Вітаю, друзі! Я Оксана Дивисенко, ви на каналі Зелена Садиба, і в цьому відео будемо з вами говорити про бідний піщаний ґрунт. Але при цьому бідкатися ми з вами не будемо, бо я вам буду розказувати про ті переваги піщаного ґрунту, які я побачила для себе, господарюючи на ділянці, де земля ну просто майже пляжний пісочок. Я розкажу вам, як мені вдається без зайвого клопоту створювати красивий декоративний сад на такому ґрунті. І покажу вам ті рослини, які в моєму саду на бідному ґрунті ростуть найшвидше, без зайвого клопоту з мого боку. Особливої уваги я їм не приділяю. І запрошую вас до себе у свій сад. Ми господарюємо на нашій ділянці вже п'ятий сезон. І в перший рік, коли ми купили цю ділянку, ми не могли зрозуміти, що у нас не так. Бо до цього у нас була дача теж на піщаному ґрунті, але, як виявилося, піщаний ґрунт він може бути досить різним. І те, що ми називали піском, в наших нових умовах виявилося, що це був дуже навіть гарний ґрунт. Щоб ви розуміли, в перший рік ми висадили десять фундуків дворічних у себе на ділянці. Вони прижилися, ми дуже ретельно їх поливали всю весну, все літо і навіть осінь, бо тоді осінь була не дощова. І ось весною наступного року ці фундуки гарно пішли в ріст, наростили листочки, почали рости, а потім з ними десь на початку червня почалося щось відбуватися, я не могла зрозуміти, що. Я подум... Вони почали всихати. От просто всі десять фундуків почали всихати. Було видно, що їм погано. Перше, що мені прийшло на гадку, що хтось підгризає їхнє коріння. Я подумала, що це личинки хруща, тому всі мої фундуки були пролиті антихрущем, але фундукам краще не ставало. І потім, коли я додумалася, при цьому, при цьому тоді була дощова весна і літо не досить жарко. Жарко. Ми їх не поливали ретельно, скажімо так, як в перший рік, бо якийсь полив все-таки був. І коли я підкопала коріння одного фундука і просто його дістала ось так з землі, я зрозуміла, що це не земля, це просто попіл. Тобто на нашому піску без ретельного, ретельного глибокого поливу, але з періодичними дощами і не в спеку, ці фундуки просто всохли, тому що наша піщана земля перетворилася просто на попіл. Це реально, я коли дістала це коріння, зрозуміла, що ну, на корінні немає землі, там є щось таке дуже схоже на попіл, навіть З ґрунтом це не має нічого спільного. І ось з тієї пори, тоді, до речі, нам вдалося врятувати чотири фундуки, вони вже в нас великі, ми їх пересадили на інше місце. При посадці дали дуже багато корисних всяких речовин у вигляді органіки. У нас тоді був компост, ми ще й дали перегною. І чотири роки ці фундуки вже великі. Вони вже минулого року кілька горішків нам подарували, і цього року вони з горішками. Тобто вони ростуть зараз вже без всякого клопоту у нас. Я їх навіть цього сезону не поливала, тому що у нас дощове літо. Але в перший рік, поки ми не зрозуміли специфіку нашого ґрунту, шість фундуків з цієї компанії ми втратили. Це було про погане. Тепер про ті переваги, які я бачу, які я бачу на своїй ділянці, господарюючи тут уже п'ятий рік. Ну, перше і дуже важливе, як на мене, це те, що на бідному ґрунті і бур'яни бідні. Ось буквально вчора бачила відео лавандового поля, яке не сапалося. Блогерка показує відео, що в неї родючий ґрунт, Київська область. Вона показує відео, де в неї не сапалося поле, поле два тижні, і ну, там бур'яни вище лаванди. Ось зараз я вам покажу своє лаван, свою лавандову грядку, яка не сапалася з е, числа, мабуть, ну, більше місяця, мабуть, другого чи третього липня е, вона просапувалася, і ось в якому вигляді вона на сьогодні. Е, звичайно, її вже пора просапати, я це зроблю найближчими днями, але до чого я веду? Якщо на чорноземі ви лишаєте влітку без догляду свій сад, свої квітники, особливо квітники чи грядки, там їдете десь у відпустку на тиждень чи тим більше на два, коли ви приїдете, у вас ну, будуть бур'яни по пояс, ну, по пояс це м'яко кажучи, кропива вище голови. Ну, хто господарює на родючому ґрунті, знає, які там ростуть бур'яни величезні, сильні, яке в них коріння. На піску, на бідному ґрунті бідні і бур'яни. Тобто тут боротися з бур'янами, в принципі, це не, ну, ні в яке порівняння не йде ця проблема. На піску можна набагато рідше прополювати, і плюс це не так складно, як на глинистому родючому ґрунті. Особливо, коли посуха, ну деколи в ту глину навіть і не влізе, бур'янам там нормально, а просапати ті бур'яни на глині дуже важко.
Наступне.
Наступне – це Банально викопати яму. Викопати яму для того, щоб посадити, не знаю, там троянду чи якесь дерево на піску, це не проблема навіть для жінки. Так само, як і перекопати ділянку під грядку. У нас двадцять п'ять сотих ділянка і майже половина ділянки у нас оброблялася вручну лопатою, і я сама колись за один день перекопала дві сотки города, майбутнього города, і ну, ну так, це робота, але це абсолютно реальна, як для мене, фізична робота. На чорноземі, на глинистому ґрунті, ну, це було б набагато важче. І ще одна перевага піщаного ґрунту, яка, скажімо так, це не перевага, це те, що господарів садів, садівників на бідному ґрунті змушує до цього прийти. Бідний ґрунт нас змушує прийти до цього, але ми отримуємо дуже багато бонусів від тих рослин, які ми обираємо для свого бідного піщаного ґрунту. Бо ми обираємо рослини, які посухостійкі, яким не треба багато поживних речовин, і в абсолютній, в абсолютній більшості це дуже самодостатні рослини, які ростуть з мінімальним втручанням садівника. Єдине, єдине, що на піщаному ґрунті нам треба бути в перший рік дуже уважними до всіх, навіть стійких, посухостійких рослин, дуже уважними щодо поливу. Бо якщо ми не будемо поливати, ну, зрозумійте, без води навіть ті речовини, які є на піщаному ґрунті, вони не засвояться рослинами. Рослинам для життя треба вода, треба волога. В піщаному ґрунті без поливу і без дощів буває таке, що її немає зовсім. От про фундуки я розказувала історію. Тобто ви можете, маєте бути готові, що ці е, стійкі рослини, про які ми поговоримо далі в цьому відео, е, в перший рік потребуватимуть поливу. Е, перш ніж я перейду до рослин, які роблять е, мій сад на піску декоративним в будь-яку пору року, абсолютно більшість з них, і не потребують від мене особливого догляду, я хочу, щоб ви звернули увагу на те, що позаду мене. Ось це не солома. Для мене це мульча, це обов'язковий елемент мого садівництва. І всі переваги піщаного ґрунту, про які я говорила до цього, вони нівелюються, якщо ви не мульчуєте. Я взагалі не розумію, як люди щось вирощують на піску без мульчування. Цього року мені не вистачило соломи, І в мене моя лавандова грядка не замульчована. Ну, у мене просто солома закінчилася ще в кінці весни. І ось я цю лавандову грядку, це на піску, я її цього року сапала двічі. Е, і я вам скажу, що це, ну, це дуже важко. Сапання, прополювання, от класичне прополювання бур'янів там сапкою чи плоскорізом, плоскорізом я це роблю, це дуже важко навіть на піску. Як це роблять садівники там на глині, ну, мені взагалі це не вкладається в голову, бо це дуже важка фізична робота. Я цього не роблю, коли в мене все замульчоване, в мене прополювання зводиться до того, що я просто вириваю бур'яни. Так, треба нахилитися. От в мене все замульчовано соломою, у такий приблизно шар. Я нахилилася, і той бур'ян, який і так у нас не дуже, скажімо, сильний, ну який пробився, зазвичай це пирій або, може, щавель, він легко виривається, його коріння під мульчею слабке, бо він витратив дуже багато сили на те, щоб пробитися через шар мульчі. Я його беру за голову, просто вириваю і все. Це мені треба просто пройтися і повиривати рукою всі ці бур'яни, які повилазили. Звичайно, замульчувати квітники чи ту ж городину – це робота. Це треба брати цей тюк, його розривати, викладати солому. Але це робота, яку ви будете робити, ну, два рази на рік. Зазвичай це роблю весною, поновлюю після зими шар мульчі, і восени поновлюю після літа шар мульчі. Ви зробите це два рази на рік, і ви не будете ходити і е, постійно полоти там, ну, раз в два тижні чи там раз на місяць. На піску можна реально, можна раз на місяць. Рослини, культурні рослини не постраждають від бур'янів, якщо ви будете полоти раз на місяць. Це не на чорноземі, що за місяць, якщо ви не підходили сапкою до своєї картоплі, її там не буде видно за бур'янами. Отже, мульчування. Мульчування обов'язково. Одразу відповідаю на питання щодо слимаків. На піщаному ґрунті під соломою, у мене це п'ятий рік сад, і він практично весь під соломою, слимаки трапляються, ну, в одиничних екземплярах. І навіть цього року, коли дуже вологе літо, червень, липень, дощовий, я ж кажу, я дуже мало поливала цього року, слимаків у нас більше, ніж зазвичай. Ну, це все одно, це все рівно, це не десятки, це штучні екземпляри. Слимаки живуть у вологому середовищі. Мульча Зокрема, мульча з соломи не робить, вона не створює вологу, вона допомагає тій волозі, яка є всередині ґрунту, довше зберегтися. Тобто ваш ґрунт висохне не за два дні після глибокого поливу, а за тиждень, і ви можете менше поливати. А слимаки цього року я навіть по капусті розкидала гранули уліциду, тому що ну, я, я їх бачила, що вони є, які побачила, я зібрала, і я бачила погризане листя. Це було один раз, що я розкидала гранули уліциду, зараз вже серпень. У мене багато жаб на ділянці, птахів, більше ніяких від слимаків засобів я не використовую. Можливо, восени буду додавати в ґрунт на грядки біологічні препарати проти слимаків, для того, щоб позбавитися яєць слимаків, які, можливо, ці хоч там поодинокі екземпляри, але ж вони були і вони відкладають потомство. Тобто слимаки і мульча – це зовсім не синоніми, принаймні на піщаному ґрунті, бо піщаний ґрунт сухий, слимаки живуть у вологому середовищі. Тепер мульча з соломи і миші. Чи є в мене миші в саду на городі? Є. Я їх не бачила, але я бачу їхні ходи. З шкоди, яку вони мені приносять регулярно, вони їдять мій батат. При тому дуже їм подобається сорт сальса. Цього року я його спеціально не садила, десь один якийсь у мене є кущик сальси, який я окремо посадила, просто для експерименту. Я нічого не роблю з мишами, миші мені не їдять тюльпани. Я бачу їх ходи там в посадках, наприклад, в мене канадські троянди. Весною, коли я там поправляю мульчу, обрізаю троянди, я бачу, там є мишачі ходи. Трояндам байдуже, щоб миші з'їли троянду, ну це, я не знаю, це має бути таке збіговисько мишей, і, і то навряд чи вони будуть гризти її коріння. Далі, тюльпани у мене абсолютно не пропадають від мишей, хоча я і нові, і старі тюльпани, в мене вони всі під соломою, зимують. Можливо, якісь тюльпани в мене випадають, але це, ну, нові точно не випадають, тому що, ну, я коли саджу восени, я ж весною ходжу і виглядаю їх. От цього року у мене десь вісім десятків було нових тюльпанів нарцисів, вони всі абсолютно мене порадували.
навіть по сорту. Тобто шкода від мишей, мені здається, що якщо у вас є сусіди, які тримають, там, не знаю, свиней, курей, якісь тварин в дворі, а у мене є у сусідів така господарка, то миші у вас, до вас будуть приходити, ну, в будь-якому випадку, мульчуєте ви чи не мульчуєте. І, ну, миші, ну, ну, вони є. Ну, я їм нічого не роблю, бо я ж кажу, крім того, що вони мені їдять батат, я ніякої шкоди від мишей не бачу. Можливо, навіть я побачу по врожаю цього року, якщо вони мені знов з'їдять батат так, як минулого року, ну, то я, можливо, відмовлюся від вирощування батату, ну, бо годувати бататом мишей якось не дуже хочеться. Ще одне, крім мульчі, що теж дуже важливо для декоративного саду на бідному піщаному ґрунті. Дуже вам раджу, поки у вас немає автономного джерела води і такого довжелезного шлангу, яким ви можете дотягнутися до будь-якого куточка вашої ділянки, не висаджувати багато декоративних рослин. В перший рік, коли ми почали господарювати на нашій ділянці, я висадила десятки троянд. В нас був водогін в дворі, вода в дворі, проведена в двір, сільський водогін. І ми, і, і я, зокрема, стільки переносила лійкою води від того водогону, тільки, ну, якось воно то одне, то друге, і е, свердловину ми зробили тільки восени, а поки не робили свердловину, то, ну, там була проблема до цього крану е, сільського водогону прикріпити нормальний шланг, він постійно, постійно злітав, чоловік нічого не робив, бо ми ж чекали свердловину. І я вам скажу, що це був такий клопіт поливати ті троянди, які до того ж були висаджені е, весною, е, що я, ну, була вже не рада тим трояндам. Тому зараз я всім раджу, хто господарює на піску, не висаджуйте багато е, декоративних рослин, поки ви не будете мати можливість її в будь-який момент, коли вам треба, немає дощів, ви включили свердловину, взяли шланг, пройшлися і полили все, що вам треба. Це збереже вам купу нервів і фізичних сил. І останнє, про що згадаю, про особливості садівництва на піщаному ґрунті, це посадка. Ось всі рослини, які, про які я буду говорити пізніше, які без проблем ростуть на бідному піщаному ґрунті, набагато краще посадити восени. Взагалі візьміть собі на правило, за правило на піщаному ґрунті садити максимум посадок восени, і, ну, як, ну, дуже хочеться, ну, буває, ну, хочеться вкрай, ну, треба мені ця трояндочка там, чи, не знаю, там якась гортензія. Ну, садіть весною, садіть, але е, переваги осінньої посадки в тому, е, що ви е, ці посадки будете поливати наступного року також, але вони потребуватимуть менше вашої уваги, вашого поливу, тому що за зиму, за осінь, за зиму вони вкоріняться. Привіт, Лев. За осінь, за зиму вони вкоріняться, вони будуть набагато сильніше тих саджанців, які будуть висаджені вами восени. Взагалі всі рослини багаторічні, вони дуже гарно приживаються, поки ще прохолодний ґрунт. Коли вже ось весна, весна може стартанути так, що в квітні вже все, спека у нас останні роки таки буває. І тоді рослинам дуже важко прижитися, особливо на піщаному ґрунті, бо їм банально не вистачає вологи. На піщаному ґрунті новопосаджені рослини, які загалом можна вважати посухостійкими, наприклад, лаванду. Перший місяць, якщо ви садите її весною, і це саджанці з відкритою кореневою системою, ви ту лаванду будете поливати весною там два рази на тиждень. Інакше вона просто може не прижитися, якщо вже буде температура висока, як для весни ще в квітні. А тепер перейдемо до безпосередньо рослин. Я не хочу ділити ці рослини на багаторічні, багаторічники, на дерева чи на кущі. Я вибрала десять рослин, про які розкажу в цьому відео, які у мене дуже гарно ростуть і роблять, зробили мій сад декоративним швидко. Це дуже важливо, оця швидкість, тому що нам всім хочеться, щоб рослини, які ми висаджуємо, вже показали себе там через рік, максимум через два. На піску навіть стійким рослинам прижитися важче, наростити коріння потужне важче, тому вони ростуть повільніше. Ми повинні бути готові до цього, але, знову ж таки, якщо ви забезпечите полив, ви можете отримати від цих рослин максимальну декоративність вже через два, а то і через рік.
В моєму саду росте сто п'ятдесят троянд. З обов'язкового догляду полив в перший рік життя, потім за потреби і підживлення комплексним мінеральним добривом весною.
Всі види гортензій чудово ростуть на піску, але в напівтіні. В тривалу спеку і посуху їм треба забезпечити регулярний полив. Не буде проблем на піску і з міскантусами. Швидко ростуть, за два роки матимете величезний кущ. Сосни чудово ростуть на піску, це їхні природні умови існування. В перші три роки сидять тихенько, наступні роки приріст плюс п'ятдесят сантиметрів і більше. Верби Мацудана, що на фото, приїхали на мою ділянку маленькими гілочками чотири роки назад. За цей період вимахали ось такими великими деревами. Бересклет Форчуна навіть на піску не потребує особливого догляду, полив тільки після посадки. Так само і барбарис, якби ще не такий колючий, ціни б йому не було. Бирючина дуже посухостійка, росте швидко, цьому живоплоту три роки. Очиток видний, буде видний навіть на піску і навіть без поливу. Лаванда і лавандин створені для сухого піщаного ґрунту, не бійтеся їх.
Дорогі друзі, сподіваюся, це відео принесе вам практичну користь. Більше про рослини, величезний список рослин, які чудово почуваються на бідному піщаному ґрунті, читайте в статті за посиланням, яке я лишу в першому коментарі і в описі до цього відео. Дякую, що додивилися до кінця. Гарних і здорових вам садів!